В цьому відео розберемо тему блокчейн Bridge. Це мости для блокчейнів, які дозволяють переміщувати наші активи з одного блокчейну в інший. Саме це питання вчора в чаті мого телеграм-каналу задав підписник, і я вирішив, що це досить важлива все ж таки тема. Якщо вона турбує одного, то ще як мінімум сотня просто соромляться задати це питання. Тому що дійсно є питання в тому, що якщо в мене знаходяться мої активи, без різниці, там USDT, USDC, там ефір, знаходяться, наприклад, в блокчейні Base або там Avalanche, і мені їх треба, наприклад, перемістити в Arbitrum, Linea, ну, без різниці куди. То як це зробити? По-перше, як це зробити? По-друге, як це зробити максимально дешево. І в цьому відео це буде така детальна відеоінструкція. Я вам покажу, по-перше, як користуватися, які вони бувають, які фішки в цьому бувають. Ну, коротше, ви прям... Я дуже дякую підписнику за те, що задав це питання, тому що, ну, от, я чомусь не думав, що це настільки дійсно нагальна тема. А тим більше, що я планую розглядати, точніше, сьогодні я мав записувати відео про DeFi. Насправді, по DeFi інструментам, ну, немає як такової шилу, ну, не те, що навіть шилу, ну, це популяризації. Та експертів нормальних немає на україномовному Ютубі. Я так, мабуть, навіть не побоюся сказати, що я або найдосвідченіший, а може найдосвідченіший, просто про це не розповідаю. І саме цю тему я хотів вже, як то кажуть, поширювати, щоб люди розуміли, як можна дійсно, що таке займатися інвестиціями, а не цим бла-бла-бла. І в цілому, як можна заробляти на своєму капіталі, щоб bitcoin, ефір, USDT, там USDC не просто так лежали у вас на гаманцях. Але для цього нам треба навчитися користуватися мостами для того, щоб переміщувати активи з одного блокчейна в інший. Насправді це і є їх суть. Мости для того і існують. Ну, в крипто, мабуть, сленгі воно завжди звучить як бріджити, bridge, ну, тому що це міст. І це логічно, це як по мосту ми переходимо з пункту А, там, з лівого берега на правий, як я в Києві. Да? От, тому сама ця суть моста і є безпечно та швидко перемістити активи з одного блокчейну в інший. Все дуже просто. Переходимо до практики. Думаю, суть зрозуміла, для чого мости. Без них зараз при поточній кількості блокчейнів, а їх зараз там, ой, більше 200, по-моєму, є. Ну і в цілому, які ми прям, я навіть використовую, ну без них прям ніяк. Тому давайте переходимо до практики. Значить, дивіться, я вам покажу різні варіанти. Почнемо ми, мабуть, з такого, який, ну, це прям було і питання в каналі, як найдешевше додати комісію в блокчейн. Чому так відбувається? Тому що, наприклад, коли ми переводимо Ну, наприклад, нам потрібні USDC в мережі Arbitrum. І питання, а де взяти, ну, а потім вже там ті ж самі USDC треба буде поміняти нам, ну, не знаю, на ефір, на USDT свапнути, ну, без різниці, але нам потрібен ефір в мережі Arbitrum. Комісії в мережі Arbitrum, ну, копійчані. А мінімальний вивід з біржі, якщо ми зробимо, то він вже там коштує гроші. Але, ну, тобто дорожче, <laughs> дорожче, ніж нам потрібно. Буває там мінімалка, ну, нам там треба долар 2-3, а буває з біржі там мінімум вивести можна там 5-10. Типу, а нам, ну, нам просто скільки навіть не потрібно. Але один вивід вам все одно прийдеться зробити. Тобто один як спосіб такий бріджити, використовувати це безпосередньо брідж через біржу. Наприклад, як я роблю, коли велика сума USDT, USDC, мені потрібна, ну, наприклад, з бейсу, точніше, от вчора я виводив, наприклад, мені потрібно було з ефіру вивести там 25 тисяч доларів, перекинути в Arbitrum, а ще треба було в Avalanche закинути USDT і USDC. Робити отакі суми через бріджі, інколи це значно дорожче виходить, якщо використовувати децентралізовані саме мости, то дешевше буває використати дійсно біржу. Тобто повертаємо на біржу і заганяємо в іншу мережу. Але не завжди, коли для маленьких транзакцій, невеликих, невеликого об'єму, біржа дуже часто невигідна. А особливо, коли стосується, як то кажуть, материнської мережі ефір ERC20, тому що вивід з біржі, якщо я не помиляюсь, коштує там 2 долара, а нам, наприклад, потрібно теж там, ну, 2 долара, наприклад, да, для транзакції. Тому що зараз, ну, принаймні зараз, ефіровські транзакції, коли ми бачимо, ось якщо ви бачите Gwei зараз на рівні 0,38, ну, це дуже смішно. Звісно, коли велика активність в ефірі, ну, і на ринку хайп, то тут ми не побачимо такого Gwei, тут Gwei зашкалює. Тому використовуємо бріджі, на біржу можна використовувати як брідж. Якщо принаймні один раз, якщо у вас, скажімо, пустий гаманець, ще там нічого не було, там MetaMask називаємо, да, там EVM-овський гаманець, то вам потрібно, звісно, вивести в якусь мережу найдешевшу, наприклад, в Base той самий, в Optimism, в Arbitrum. Три таких найдешевших мережі, де вивід ефіру буде коштувати вам на рівні там 10-15 центів. І коли у вас вже є на якійсь мережі ефір, ви його можете вже далі використовувати бриджі і з свого гаманця перекинути там 25, 30, 50 центів в іншу мережу. Як це робиться? Перший дуже зручний сервіс, покажу вам GasZip. Що тут ми конектимо свій гаманець, зрозуміло, І чим він зручний? Ну, по-перше, вибираємо мережу, в якій є, ну, звісно, з ефіру куди-небудь перекидати, це така собі гарячка, як то кажуть, не варіант. Ну, там, де в мене є там ефіру, трохи-трохи, ну, от в Base трохи є. І що я можу використовувати? Тут можна використати там любу суму, але є мінімалка 25 центів. От якщо я 0,2 натисну, то ні, він ставить 0,25. Ну, 25 центів, наприклад, для Base там 25-50 центів, точніше там для Arbitrum, для Оптимізму, там, ну, для багатьох мереж це, ну, достатньо для того, щоб зробити там пару транзакцій, ну там і не одну, яку там пару транзакцій, багато транзакцій. І, наприклад, мені потрібно, ну, де, в якій мережі, зараз я подивлюсь, мені, наприклад, потрібно, ну, хай буде там в Оптимізмі. Я обираю Оптимізм. Все, і він показує, то я тобі сюди закину 25 центів. Я можу ще обрати, наприклад, нехай буде ще в Арбітрумі. Хочу в Arbitrum, теж там 25 центів сюди хочу. Ну, тобто тут рівну частину треба, ну, він по всім мережам розкине рівну частину. Ну, або якщо в одну, то, ну, яку хочете суму. І тут, що зручно, він показує куди. Тут ви бачите, просто в мене доменне ім'я, ну, в мене до гаманця прив'язане доменне ім'я куплено. Тому, але тут ви можете зробити, щоб переслати свого цього гаманця на адресу, наприклад, іншого гаманця. Ну, просто вставляєте сюди адресу, копіюєте і вставляєте адресу того гаманця, куди ви хочете кинути. Це називається насправді refuel, тобто refuel це як для переказати трошки топливо, ну, палива, щоб для газу. Тому ось GasZip мінімум 25 центів ви можете використовувати, хоч, ну, це прям зашити в одну транзакцію можна там, куди там іще можна закинути, де, ну, там в АНК, там, ну, тут, і ось загальна сума там 75 центів. Ну, при транзакції ми будемо бачити, куди. Ну, точніше, давайте я зараз ставлю, щоб на цей самий мій гаманець було надсилалося сюди. Якщо вам інший гаманець треба, то ви вставляєте інший. Якщо цей, то цей. Ну, зараз він не підтягує. Коротше, це на мій же буде гаманець. Я натискаю Send, він мене попереджає, Ребі, і натискаю Ignore. 75 центів загальне і комісія тут ерундова. Слухайте, ну щось прям зовсім дешево <laughs> це коштує. Ну, я не буду натискати. Ну, давайте зробимо, хай натиснемо 75 центів. Ну і все, і транзакція полетіла. І, ну, ми бачимо, все, confirm. АНК мережа поповнена, Arbitrum поповнений, Оптимізм поповнений. Ну, і ми можемо це просто перевірити, що ну, там з'явились в мене трошки більше активів з'явилось ефіру в цих мережах. Ну, так само любу мережу ви можете поповнювати через GasZip. Це от саме для refuel ів, для маленьких переказів. Це супер. Так само тут ще GasZip може використовувати, хто займається тестнетами і дропхантингом в цілому, на чому ми насправді спеціалізуємося, тому що наша основна спеціалізація — це ми пишемо софт для автоматизації відпрацювання проєктів. Ну і це видно на моєму каналі. Ось я пишу YouTube канал, кому, як то кажуть, доречно, ось тестнети, airdrop, Unichain. Ну, коротше, я про це теж записую багато інструкцій, тому і автоматизація. Але якщо вам прям глибоко треба в автоматизацію зануритись, зрозуміти, як це все працює, то це до мене в телеграм-канал. До речі, давайте розповім вам про телеграм-канали. Ось телеграм — це все дозволено, це основний канал, де я показую активності, які приймаю участь, там безризикові, і, ну, пишу всякі дописи. Ну, як приклад, ось дивіться, там приймаю участь, швидкі гроші на Binance. Там зайшов в цю активність. Минулого разу пишу, заробив 14 700 на такій активності. Цього разу це викладаю відео, і цього разу заробив $160, ну, менше, ніж попередні. І ось показую, що заробив за дві активності $355, $160. Тобто фактично зайшов, показав, що роблю, показав, що з цього вийшло. Тобто я не накидую сюди того, чого не роблю сам. Я, як то кажуть, їм те, що готую. І так само тут є ще от корисні дописи, два виклав, на чому заробляти в крипті зараз. Тут, як то кажуть, два дописи, в яких я вклав свій п'ятирічний досвід, але ще один буде, ще буде з цього приводу. Ну, одним словом, тут є ще телеграм, чат, я відкрив коментарі, задавайте питання, до речі, ну, ви можете принаймні отримати відповідь. Ось це, наприклад, людина і задала ось це запитання вчора буквально мені в чаті, і сьогодні я вирішив, да, треба відповісти. Ось бачите, як повезло людині. Але це я ж не обіцяю, що я буду всім так виконувати побажання. Тому це канал мій основний, але є ще Testnet Pro. От тут все про тестнети, ретродропи, автоматизацію. Зараз вийшла нова релізнута версія нашого софту, там відпрацьовується десь близько 10 проєктів. І я на нього, я зрозумів, що людям дуже складно розуміти, як їх запускати софти. От буду переробляю документацію і сьогодні буду записувати відеоінструкцію першу вже по ньому, тому це теж досить зручно. Чому зручно? Тому що автоматизовано, от ми Singularity відкрутили проєкт через софт, я його давав, до речі, 50% цього софту безкоштовно. Але вони мудаки і дроп вже викатили, але там дропу по щось там $5 вийде. Та ні, такі там $5, там, коротше, ще cliff на 6 місяців. Але, ну, пофіг, ми відкрутили його софтом, ми не сиділи, його не тикали руцями, не вбивали туди години часу. Але розробники, звісно, <laughs> отримають зарплатню за це для того, щоб скоротити наш час і збільшити кількість гаманців для відкрутки. Тому це трошечки відійшов в сторону, але ось для цієї теми, тестнети, ретродропи, вам, звісно, треба вміти користуватися мостами. Цю тему ви ніяк не оминете. Повертаємось до цього. Ще покажу вам бота одного. Цікаво, давайте зараз я вам його покажу, щоб потім до нього, бо ще забуду. Дивіться, це бота дам для того, щоб ви могли... Бота теж додам в описі в каналі. Всі посилання будуть на бріджі, які я сьогодні... Я тут зроблю додатковий допис у себе в телеграм-каналі. І туди поміщу всі бріджі і посилання на цього бота, про якого розповім.
Можете взяти там. Тільки не підписуйтесь на канал, якщо не будете ним користуватися. Взяли посилання і все. <laughs> Я просто не хочу, щоб в мене мертві душі тут просто були, там болталися. І як користуватися цим ботом? Цей бот дозволяє вам, наприклад, перевірити, де найдешевше взяти зараз, зробити з якої біржі вивід того чи іншого активу. Наприклад, нам треба вивести ефір в мережі ефір, ну, в ERC20, і він показує то, на Binance, ну, майже долар, мінімальна сума виводу 5 доларів. Да? Ну, і погнали далі, там 71, але на OKX 71 цент дешевше, але мінімальна 15 доларів. Ну, це те, про що я й казав, що дуже часто, ну, дофіга треба вивести, ще плюс комісія, і це дорого. Тому ефір, я вам покажу брідж, через який я, як правило, вивожу, якщо мені чистий ERC20 треба, я користуюсь іншим бриджем, я це покажу як. Тому ось такий бот, і тут в нього багато функцій, тут ефір, і USDT, де саме дешевший варіант, з якої біржі дуже зручно використовувати. Ми використовуємо постійно. Хоча дві найдешевші це все ж таки Binance і OKX, тому, але для, як то кажуть, перевіряти потрібно. Так, думаю, тут я вам показав, але я не показав вам, що ще з майнетом, ой, з тестнетами зручно працювати в Gazip. Наприклад, якщо, ну, знаєте, зараз там той же самий Monad хайпує, да, і ось є тестнет Monad, там кран не працює, от якщо сюди треба теж закинути токенів, то ось, будь ласка, ми можемо купити от стільки то ефіру, ну там 25 центів в ефірі перекласти, і за 25 центів ми отримаємо 0,7 монада, ну 0,70 монада можемо купити. Тобто в тестнети теж можна купувати тестові токени через Gazip. Це теж мега зручно. Ми такий функціонал навіть реалізували, по-моєму, у нас на Монаді в нашій автоматизації. Якщо не помиляюсь. Тобто оце Gazip дуже зручна з точки зору Refuel, можна користуватися. Тут я не буду тут можна через Layer Zero ще робити. Принцип той самий, вибираєте мережу. Ну, це через протокол Layer Zero можна використовувати, сподіваючись на наступний дроп. Ну, тут трошечки інша історія, да, тут показує от максималку, скільки можна перекинути. Той самий Refuel. Для більших переказів там йдемо далі. Все, Gazip закриваю. І ось давайте Relay покажу. От мені подобається от його використовувати, коли мені потрібно в ефір закинути там 3-5 доларів, щоб не виводити 10-15 і не платити долар комісії. То я, наприклад, перекидую там в Base собі ефір, а потім звідси обираю ефір ETH, да? Ось, ну, ERC20 ефір обираю, і вже звідси перекидую там, ну, от мені там, наприклад, ось стільки треба з Linea перевести, і тут от я 6 центів, ось різниця, я заплачу от 7,86, бачите, вивід, і отримую 7,80. Ну, це в долар переводить його. І тут комісія, ну, от копійчані комісії. Тобто, от для цього ще Relay використовую дуже зручно. Я насправді релеєм більше навіть для рефюела, для таких от переказів, більше чомусь релеєм користуюся, ніж Gazip. Gazip, ну, Gazip класний сервіс, він для тестнетів, у мене хлопці ним користуються, прямо аж хай шумить.
Тому принцип Relay той самий. Ви обираєте мережу, в якій у вас є. Ну, наприклад, тут я виберу, от у мене НК є мережа, я обираю ефір, ну або, ну, він просто одразу підтягує баланси. В чому в мене тут є баланс? Ось в ефір беру, ну, наприклад, той самий там, мені потрібно в Оптимізм. В Оптимізм, і він каже, в що тобі його конвертнути? Він класний multi-bridge валютний, я можу ефір конвертнути сразу собі в USDT, наприклад. Ось 0,5 ефіра, і от він мені одразу, ну, тут трошечки більше втрата буде, але я можу одразу отримати USDC собі ось на гаманець Оптимізму. Тобто і таке можна використовувати. Не знаю, кому воно потрібно. Я думаю, все ж таки, як правило, люди використовують ефір в ефір, там USDT, USDC в USDC. Ну, тобто, але Relay все ж таки працює більше з невеличкими теж сумами, дуже гарні, ну, там мінімальні копійчані комісії. Рухаємось далі. Stargate. Stargate — це теж, який працює на Layer Zero. Він зручний для більш великих сум особливо, і в нього теж копійчані комісії. От, наприклад, от я показую вам, обрав USDT, можна там от Binance Smart Chain у мене лежать USDT, там, ну, 5 USDT лежить, і я хочу їх отримати в Avalanche. Ось, будь ласка, комісія, можна економ варіант, в них два варіанти, який буде йти ось 6 хвилин, а можна використати швидкий варіант за 5 центів, трошки дорожче буде сплата, одна хвилина. Ну, тобто, і тут ви можете розвертати, дивитись, ну, що буде коштувати. Да? Там, ось fee, ну, тут смішне fee буде, <laughs> ну, там скільки, 8, ну, коротше, там і центу нема. Тому, ну, от прям круто перекинути, там, ну, дивіться, тут просто маленька сума USDT, взагалі-то і USDT піджираються, тому що, наприклад, тут він в мене, я обрав максимум, а отримаю, ну, тут видно, да, ви бачите, тут трошечки піджираю, просто на маленькій сумі це не так видно, бачите, 992, а тут, а відправляю 3 дев'ятки, а на більші суми, ну, звісно, будуть певні теж втрати, тому я кажу, що от для таких, коли стейблкоїни, то інколи це вигідніше все ж таки використати CEX біржу, той самий Binance, OKX, Bybit, здебільшого, знову ж таки, OKX і Bybit використовую. Тому Stargate, будь ласка, теж користуйтесь, дуже зручний, вже для великих сум, прям він і швидкий, і перевірений, ну, класний, ну, bridge прям perfect. Теж, ну, мереж, в ньому не так багато мереж, які можна використовувати, але працює в основній мережі є, дуже зручно. Далі, Rhino. Rhino, чим класний Rhino? Ось я вам просто нагальний приклад показую. В нього є така функція, вже звертайте увагу, починають додавати бріджі собі такий функціонал, коли я можу, от, наприклад, мережа Sonic, от я обрав, що з Arbitrum, хочу перевести собі в Sonic, що я там, USDC, да, взяв. Але в мене в Sonic зараз немає монет Sonic самих для комісії. Тобто, і я можу обрати от Get S, а там мережа в Sonic, це минулий Fantom блокчейн, ну, у них типа ребрендинг вийшов, дуже цікаво. По ньому, до речі, запишу активність, як там можна фармити дроп ліквідністю.
Але не обіцяю, що це буде прям дуже швидко, але на наступному тижні точно. І тут, ось бачите, така галочка є Get S токен, ну, на яку суму, як Refuel. І він перекине мені і USDC, і там, ну, в Sonic теж транзакції копійчані, і, наприклад, долар для комісії. Він вирахує з арбітрумовських грошей, які я перекидую. Тобто, ну, прям, от це прям прикольно, така функція вже існує, на Rhino реалізована, що якщо мені треба, ну, на Sonic в мене нічого там нема зараз, просто по нулям в мережі, а комісія мені там потрібна буде. Все, одразу мені і USDC, і трошечки монета S, як ефір в ефіровських мережах, закинеться туди для комісії. Мега крута штука. Rhino дуже гарний брідж, і він в ньому чим прикольно, що якщо в нього заглючилась транзакція, вона там зберігається в нього і можна її як повторити. Ну, були глюки, але відпрацьовував завжди супер. Я показую знову ж таки те, чим сам користуюсь постійно. Це мої улюбленці. Все, що я показую, це мої улюбленці. І ще останній, там те, що показую вам, це Hyperlane Nexus Bridge. Він для Solana підходить, от, наприклад, з Eclipse, коли там бичка цього качали, от з Solana в Eclipse відправляти. Ну, принцип той самий. Обираємо токен, Solana обираємо, обираємо кількість і вказуємо куди, адресу на куди відправити, тому що це на Eclipse мережу, там інший гаманець, і обираємо гаманець. Тут можна і отаке теж використовувати, коли на інший гаманець взагалі відправляти. То ось це для Solana. Є і ще бріджі. Дивіться, коли я вам ще поясню, щоб не затягувати відео, якщо ви хочете дізнатися, для якої мережі, який краще брідж використовувати, особливо якщо це нова мережа ви користуєтесь, то ви можете, от найкращий варіант, от як я на Eclipse шукав, як мені закинути туди Solana. Я заходжу в Discord Eclipse, і в них в чаті пишу, мені треба перекинути Solana в Eclipse, в мережу Eclipse, Solana в мережу Eclipse, Solana, ну ви поняли, да? І мені там, до речі, мені цей Серго, хлопець, теж він інфлюенсер, і він мені там відповів, ну, на англійській мові відповів, там я йому написав, що давай поспілкуємось, ну, досить цікаво, що там відповів мені людина, ну, тобто люди вам там допоможуть і скажуть, і він мені тоді сказав, до речі, це він мені підказав, використовуй Nexus Hyperlane. Тому, ну, самий простий варіант, щоб десь по чатам не питати, можна спитати в чаті Discord, там ви отримаєте прям точно відповідь, ну, більш точну, можливо. Але і в нас в чаті, до речі, досить гарно зараз, ну, у нас канал невеликий, чат я відкрив ось буквально там декілька днів, і там, як то кажуть, питання тільки по суті, і відповіді тільки по суті. От бачите, навіть відповідаю відео, записом відео на запитання підписника.
Що ж, це насправді і все таки, мабуть, з основного по користуванню бріджами. Їх є, я ж кажу, значно більше. Я показав, ну, ось те, що я показав, закриває мені усі потреби в цілому. Але, знову ж таки, є і ще там, ну, і Outlaw, і Orbiter, ну, господи, багато їх, багацько їх є. Але, ну, Orbiter мені начебто і Outlaw дороговасенькі, але в Outlaw люди там полюють ще на airdrop. Тому ще чому, ну, певним бріджом вигідно користуватися, тому що можна претендувати потім на роздачу у вигляді дроп. Тому це ось все, мабуть, що я планував розповісти вам по бріджам. Якщо є запитання або щось забув, хочете додати, буде цікаво, якщо я щось пропустив, пишіть в коментарі. Якщо цікаво, як то кажуть, контент, спілкування, долучайтесь до телеграм-каналів, до чатів і, як то кажуть, побачимось, коли побачимось. Ми в інтернеті. Всім щасти. Всім подякував.